Добрий день, малята! Я рада дуже вітати вас на музичному занятті. А ви любите казки? Казки можна слухати, читати, а можна дивитися у театрі. Тож сьогодні наше заняття про театр. А які ви знаєте театри, діти? Діти, а які ви знаєте види театрів? Так, це ляльковий театр, тенєвий театр, театр маріонеток, пальчиковий театр. Ще є театр ложок. Так, молодці. А хто грає в театрі? Так, це актори. А ті, хто приходять подивитися казку, це хто? Так, це глядачі. Діти, коли ви приходите до театру, ви опиняєтесь у казці. Тож я пропоную вам послухати пісню про казку.
Казку нам з дитинства читають дорослі, це казковий світ, і там все не так просто. Завітаймо в казку, о радісне диво, ми не боїмося сміливо. Чорний кіт на дубі зустріне нас в казці, не дивуйтеся, що він скаже привіт. Знає він казки, бо вміє читати, нам про все може розказати. Завітайте в казку к нам, ну скоріш завітайте в казку к нам. Кіт про все розкаже вам, це тому, що він бачив все сам. Де ми? Чому так темно? Де ми? Чому так чудно? Де ми? <laughs> Чому так смішно? У казці всім нам буде весело. Де ми? Чому так темно? Де ми? Чому так чудно? Де ми? <laughs> Чому так смішно? У казці всім нам буде весело. Ти зустрінеш різних казкових героїв, з Буратіно ключик знайдеш золотий, і відкриєш ним чарівний світ казок. Ми вже у казці, значить, ти герой. Шапочка червона тебе привітає і про себе казку розкаже нову. Її кращий друг Незнайка покаже, як створити моду нову. Завітайте в казку к нам, ну скоріш завітайте в казку к нам.
Про все розкаже вам, це тому, що він бачив все сам. Де ми? Чому так темно? Де ми? Чому так чудно? Де ми? <laughs> Ха-ха! Чому так смішно? У казці всім нам буде весело.
Діти, ми прослухали з вами пісню. Яка вона була? Так, вона була весела, радісна, чарівна. А дуже цікаво, що коли спілкуються між собою актери, це називається діалог. Давайте зараз послухаємо діалог Сімки, Ноліка та Дім Дімича.
Фу, Дім Дімичу, як у тебе дверцята огидно риплять.
Та вони взагалі погано відчиняються.
Це тому, що дверні завіси одна одну труть.
І що робити?
Потрібно зменшити тертя.
Як?
Змастити завіси. Давай змащу, поки помагатор при мені.
Давай.
Діти, а ви хотіли б зараз подивитись казку? Тож давайте подивимось.
А, спи, маленький, замовчи, дам тобі шматочок сала, недогарочок свічі, пі-пі-пі, спи, синочку мій, засни.
Я не буду, мамо, спати. Так не хочу засинати. Ти співаєш дуже тонко. Ти, мамусю, не співай, краще няньку погукай, пі-пі-пі-пі.
Ой же, лишенько мені, мишенятко, ти лежи, няньку побіжу шукати, не виходь, синочку, з хати. Де ж це няньку відшукати, щоб уміла і співати? Я до хліва побіжу, поросятко попрошу.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я веселе порося.
Поросятко, добрий вечір. Хочу Вася попрохати, мишенятко колихати, тиху пісню заспівати.
Неслухняне вас дитятко?
Так.
Гарну пісню заспіваю, мишенятко колисаю. Хрю-хрю-хрю.
А одійди стій від ліжка, бо е, гучні твої пісні не сподобались мені. Пі-пі-пі-пі, не Сподобались мені. А!
Я інакше не співаю. Е, Прощавайте, поспішаю.
Вечір, тітко жабо, хочу вася запросити, ви прийдіть до нас співати, мишенятко колихати.
Ква, добре, прийду і тобі допоможу. Ква. Спи, маленька мишенятко, дам тобі я камара. Чуєш, спатоньки пора. Ква. А, одійди, мерщій од ліжка, не сподобались мені, бо нудні твої пісні. Пі-пі-пі-пі-пі, одійди. Ой, до побачення, ква-ква. Я, я інакше не співаю. Прощавайте, поспішаю. Пі-пі-пі.
Де я няньку ще найду, щоб уміла і співати? О, я до стайні побіжу та коня ще попрошу. Коник, дядю коник, ви приходьте, дядю коник, мишенятко колихати.
Іго-го, співаю я, зараз плакати покинь. Я для тебе молодця дам свіженького сінця. Іго-го.
А, пі-пі-пі, одійди, мерщій од ліжка, бо страшні твої пісні не ж подобались мені, пі-пі-пі.
Іго-го, я інакше не співаю, прощавайте, поспішаю. Іго-го.
О, лишенько мені, де ж це няньку відшукати, щоб уміла і співати? Побіжу на став широкий та покличу тітку щуку.
А, одійди, мерщій од ліжка, дуже тихі ці пісні, не ж подобались мені, пі-пі-пі.
Ви приходьте, тітко кицю, мишенятко колихати.
Добре, мяу, мяу.
Добре, я зроблю все, що ти сказала. Мяу, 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 мяу. Ляжеш в ліжко, треба спати. Лю-лю-лю, мяу. І дитиноньку присплю. Мяу, мяу, мяу.
А, ти співаєш дуже мило, Піпі. От хороші ці пісні. Заспівай но ще мені. Піпі.
Мяу, мяу, спи, маля. Мяу, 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 мяу.
Прибігла мишка мати, а мишонка не знайшла. Ось така була казка про неслухняного мишенятка. А на цьому наше заняття закінчено. Дякую вам всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей!